Що відбувається зараз? Що відбувається? Ви в очікуванні звістки. Звістки якихось новин, повідомлення від когось, дзвінка, смски. Знаходитесь в очікуванні постійно. Що вам допомагає в цей момент? Тому що цей період для вас непростий. Що вам допомагає? Вам допомагає ваш твердий характер. От якщо ви вирішили, що вам треба дочекатися, і це важливо для вас, ви дочекаєтесь. Що вам заважає? Заважає відчуття тривоги за свою сім'ю. Ви переживаєте. І від цієї звістки, від цієї новини багато що залежить. Залежить, мабуть, благополуччя вашої сім'ї. І стан тривоги постійно. Постійно переживаєте. Чого ви не помічаєте через те, що ви знаходитесь в стані тривоги? Не помічаєте теплих слів, не помічаєте підтримки від близьких людей. Можливо, в якийсь момент ви відчуваєте, що вам це заважає, що це зайве, що вам зараз не до того. Але ем, хоч іноді змусьте себе зупинитися і отримати цю допомогу, цю підтримку, вислухати слова близьких для вас людей, і ви побачите, відчуєте, як справді вам це допомагає. Це вам потрібно. Що ж ви дочекаєтесь, до чого це все призведе, чим все закінчиться? Все буде так, як повинно бути. І ви отримаєте те, на що ви заслуговуєте. І ви чекаєте недаремно. Час не проходить повз вас. Ваше чекання буде, знаєте, воно вам воздасться. От ви чекаєте, вам важко, горять ваші нерви, ви відокремилися від людей, від соціуму, але воно того варте. І настане момент, коли ця новина прийде до вас, і ви відкриєтеся знов, відкриєтеся людям назустріч своїм близьким, і вони зрозуміють, чому ви себе так поводили. Тільки тому, що вам було дуже важко, а не тому, що ви не хотіли нікого бачити і чути. Ви боїтеся розколу. Ви зараз знаходитеся як на грані, на порозі такого обриву, на краю обриву, на грані нервового зриву, я б навіть сказала. Дуже важко вам зараз, важка ситуація.
Фінанси, які ви накопичили, зараз розтрачуєте, вас хвилює, що ви позбуваєтеся фінансової подушки. Це також вас дуже хвилює, і це важливо, це нормально, що вас це хвилює. Було б ненормально, якби вас це не хвилювало. Але разом зі своїм партнером ви все подолаєте. Ви вдвох почали цю справу, все це закрутили, да? І вдвох ви її закінчите. І все у вас буде добре. Звичайно ж, все буде добре, ви вийдете з цього стану завдяки підтримки, підтримці свого партнеру, свого партнера, да? І ви підтримуєте свого партнера, і він вас, і вас вдвох все вийде, тільки вдвох, тільки в парі, розумієте? Самотужки ні. Але не забувайте про прийняття і сприйняття підтримки близьких вам людей. Не дозволяйте собі залишатися постійно наодинці зі своїми думками та переживаннями. Дозволяйте собі ділитися з кимсь, з ким ви відчуваєте, що ви можете поділитись, і дозволяйте людям сказати вам слова підтримки і приймайте їх. Я бажаю всім витримки в цей нелегкий час. Кого цікавлять особисті розклади, звертайтесь до мене на Вайбер або телеграм. Бережіть себе.